Вітаю тебе на каналі Мільйон Клієнтів. Мене звати Юрій Кобизький, і зараз хочу з тобою обговорити доволі цікаву тему. Це буде планування на рік, місяць, день, тиждень, неважливо, а важливо те, що це буде планування по принципу єдине. І, як завжди, цікавеньке та найголовніше буде вже в кінці ролика, тому дивись уважно і не пропусти головного. Отже, що мається на увазі, да? Що це за такий підхід єдиної? Коли ми ставимо собі якусь задачу, ціль, ну давай візьмемо, наприклад, на місяць. Головне, щоб вона була одна, тобто щось одне, важливе, головне, воно має бути чітко сформульоване, тобто ти конкретно маєш розуміти, що саме ти хочеш, яка в тебе ціль, щось таке, що можна виміряти і не можна в тому помилитись. Це має бути щось дуже зафіксоване, зрозуміле в твоїй голові, у картинках будь-яким чином, і воно має бути однозначне. Тобто, чи ти досяг цілі або ні, має бути чітко, однозначно зрозуміло. Далі ми на прикладах розберемо детальніше, а поки підемо далі. Для того, щоб досягти свою якусь ціль, ну, наприклад, купити електросамокат. Така ціль. Має бути одна ключова дія. Вона так само має бути зрозуміла, але найбільш головне, що вона має бути виконана на 100%. Тобто ти чітко маєш розуміти в своїй голові, що та ціль, яку ти поставив собі, ти її 100% досягнеш. Не може я там зроблю, а 100% ти її досягнеш. Так, треба буде докласти для цього зусиль, але це чітко зрозуміло у твоїй голові, без сумнівів. І бажано, щоб зробити цю ключову дію в першій половині того терміну, на яку ти ставиш. Тобто, якщо ти розраховуєш на місяць, тобто ця ключова дія має бути закінчена бажано в перші 2 тижні. Я розумію, що так не завжди виходить, але бажано, ну, максимум в перші 3 тижні. А краще взагалі за перший. Так, йдемо далі. І, відповідно, твоя ціль має бути пов'язана з певною емоційною винагородою. Це треба для того, щоб твій мозок розумів, на що він буде виконувати ту саму ключову дію. Та сама ключова дія, вона зачасту не досить приємна. Да? Треба або там піти на роботу, або піти в спортзал, або щось конкретно робити, коротше кажучи, напрягатись. Тому мозок має чітко розуміти, навіщо він напружується. Тому емоційна винагорода, вона є навіть більш важливою, ніж та ціль, яку ти ставиш. Давай глянемо на прикладі. Я взяв такий варіант, що я собі хочу купити електросамокат. Це така ціль на місяць.
Ну, вже літо закінчилось, але для прикладу підійде. Тобто я маю знати конкретну модель, скільки конкретно коштує цей самокат, в якому магазині я збираюсь його купувати. Навіть впритул до того, що піти спробувати його там в магазині, пощупати і так далі. Тобто я конкретно знаю, що ось цей електросамокат я хочу. Ключова дія для того, щоб в мене з'явився електросамокат, я маю заробити певну суму грошей. Конкретно для цього я і знаю, скільки коштує той електросамокат і скільки мені треба взагалі там для життя. Та? Тобто я конкретно знаю, що мені там, наприклад, треба там $1000 заробити за місяць, все, я можу собі дозволити конкретний електросамокат. І спосіб, яким саме чином я буду заробляти ці гроші. Тобто, або я щось там запущу рекламу якусь на себе, там, або зроблю якусь акцію, або я буду працювати в дві зміни, неважливо, яким чином я це буду реалізовувати, але я маю конкретно знати, як, яким способом, щоб в мене була чітка програма. І яка саме емоційна винагорода, тобто, коли в мене буде електросамокат, коли я досягну цієї цілі, що буде емоційна винагорода для мене? Відповідно, я візьму там свого сина, ми поїдемо з ним кататися, я буду кайфувати, дивитись на свій електронний спідометр і розсікати, як то кажуть, вулиці Києва з великим задоволенням. Тобто є така драйвова емоційна ціль, і все становиться в моїй голові зрозуміло. Для прикладу можна використати інше. Да? Тобто я хочу схуднути, наприклад, на протязі місяця там на 2 кілограми, допустимо. Яка ключова дія? Ключова дія – це кожного дня йти в спортзал, кожного дня, наприклад, або там 3 рази на тиждень ходити в, 4 рази на тиждень ходити в спортзал. Тобто, якщо я вже пішов в спортзал, то я там вже працюю, я там напрягаюсь, витрачаю калорії, і я буду досягати своєї цілі на протязі місяця. На жаль, не можна сходити в спортзал і схуднути. Ну, можна схуднути і за 2 тижні, але то буде трошки інший результат. І емоційна винагорода, ну, по-перше, мені буде легше, буду фізично краще відчувати, але, наприклад, в мене є якийсь одяг, який вже підходить під той розмір, коли я схудну, і той розмір він вже підходить, і я вже дуже хочу вдягти ті старі джинси, в які я раніше не влізав. Тобто, для прикладу, я маю надію, що більш-менш зрозуміло. Тобто, цей принцип можна підставляти на день, на тиждень, на місяць, на рік і навіть більше. Головне, єдине, конкретне, що можна виміряти. Тобто є конкретна ціль, є конкретна ключова дія і конкретна винагорода. І Трошки далі ще пройдемося, що треба ще важливе. Якщо ти ставиш собі задачу там от одну по принципу єдине, тобто вона має бути виконана 100% без варіантів. Ти собі поставив задачу, виконав, і твій мозок каже: добре, Боже, який я молодець, я виконав цю задачу, все супер. Якщо необхідно, ти можеш ще собі додати якісь додаткові завдання, вони виконуються за бажанням, тобто вони не є 100% необхідними, і ти не напрягаєшся через те, що ти не зміг їх виконати. Тобто це бонус, якщо в мене є енергія, наснага, о, я ще то зроблю, ще це зроблю. Але на один день має бути одна конкретна ціль, одна конкретна задача, щось одне. Ти взяв, прийшов, виконано, все, ти молодець. А інше за бажанням. Якщо так склалось, що в тебе або робота, або твій бізнес, або взагалі схема життя, що ти одразу маєш робити багато напрямів, багато задач там впродовж дня, і дуже важко взяти якусь одну ціль, сформулювати одну конкретну задачу, їх багато, їх там цілий список. Таке трапляється, з цим також люди живуть. Я думаю, що навіть більшість людей з цим живуть, то далі треба робити наступним чином. Ми розбиваємо твої задачі на день, ну ті, які ти там нарізаєш, по однотипним завданням. Їх структуруємо і починаємо робити просто з фокусом на перші три. Тобто три береш собі перші три завдання і одне за одним виконуєш. Виконав перші три, можеш там трошки відволіктись, щось там почитати, сходити, подихати повітрям, прийшов, знову три собі взяв і три зробив. Поки три не зробиш, нічого нового не береш. Це допоможе просто швидше тобі працювати, швидше щось робити і краще буде відбуватися процес. Але якщо ти передивишся ролик і будеш слідкувати принципу єдиного, то буде ще простіше. А тепер ми підходимо до найголовнішого, що треба розуміти. Не треба ставити собі завдання, які ти не можеш або не збираєшся виконувати. Тут дуже тонке поєднання. Якщо ти навіть допускаєш, що ти це не будеш виконувати, то і не став його в план. Просто мозок не буде тобі давати на ту енергію. Тобто, якщо ти щось не збираєшся робити, навіть не плануй. Все, забудь. Ти собі збережеш купу нервів, купу часу і не будеш відчувати себе погано через те, що ти щось планував та не виконав. Одне завдання, одна ціль, одна ключова дія, одна емоційна винагорода, і твоє життя стане значно простішим. На цьому все. З тобою був Юрій Кобизький. Я бажаю тобі мільйон клієнтів та до зустрічі у наступних відео.